Коли зайде сонце, ми станемо іншими. Ми підемо на звук, який лунає із замку графа Дракули. До Дня молоді Open Air фестиваль ТРАНСІЛЬВАНІЯ два нуль. Субота, двадцять сьоме червня. Село Суськ, база відпочинку Сокіл. двадцять кіловат звуку, п'ятнадцять діджеїв зі всієї України. Афтерпаті весь наступний день. Мальовничі місця та всі зручності. Телепартнер Music Box U A. Субота, двадцять сьоме червня. Село Суськ, база відпочинку Сокіл. Open Air фестиваль ТРАНСІЛЬВАНІЯ два нуль.